Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні у нас в продажі з'являється ось така красуня, це SKODA KODIAQ 2018 року, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, повний привід, 7 місць. Машина в комплектації Style Plus, але такий дуже цікавий стайл, запакований, тому дивіться, далі буде багато цікавого. Вже ви мали звернути увагу, що у нас антиблікове лобове скло термальне з підігрівом, топові ледовські фари, камера асистентів на лобовому склі, гарний колір, не пам'ятаю, як він називається. Урано Грао, не пам'ятаю, друзі, це вже не сильно важливо. Важливо те, що він гарний цей колір, хороші диски. Машина пригнана з Швейцарії. Щойно ми забрали її з детейлінгу. І будемо вам її показувати. Так, трішки на задньому фоні у нас будівництво, ну нічого страшного. Я думаю, хто хоче, той мене почує. Так, камери 360 у нас є, адаптивний круїз, безключовий доступ. До речі, оптика вже у нас в плівочці, як завжди, має ось такий гарний вигляд. По сколах для Швейцарії взагалі, це вже, напевно, четверте авто, яке ми беремо в Швейцарії. І я вам скажу, друзі, що по сколах взагалі машини, при тому, що тут 202 пробіга, якщо я не помиляюсь, то їх практично немає. Не так вони запікають, скажімо, як німці. Тому трішки на рахунок цього краще. Він код, асистент сліпих зон, топова акустика CANTON, контурні підсвіточки салону. Тут у нас парасольки. Всі такі штучки в стилі Simply Clever. Преміальні сидіння з пам'яттю та електрорегулюванням, з вентиляцією, з підігрівами для водія та пасажира. Трьохзонний, друзі, клімат-контроль, 202 тисячі пробігу. Адаптивний круїз, сенсор світла дощу. Немає панорами, але нічого страшного. Так, зараз хейтери відразу полетять, що кермо обшите. Так, друзі, кермо у нас обшите, воно зроблено на совість, тобто все тут Так, як має бути, 200 тисяч, трошки воно мало моменти, але менше з тим. Запуск у нас з кнопки. Центральна мультимедіа уклеєна в таку, як я вже кажу, ми останнім часом клеїмо в матову плівочку. Не так сильно залишає відбитки і взагалі практично, бо не кидає бліків. Так, у нас підвіска DCC, оффроад режим. Тобто все тут правильно. Камера 360, Webasto, підігрів лобового, не пам'ятаю, чи є підігрів керма. Зараз ми з вами це є підігрів керма. Супер. Тобто комплектація тут дуже хороша. Центральна консоль тут у нас уклеєна бронеплівочку. Все як має бути. Гарно тут. Ось такий має вид після відновлення. Антиблікові дзеркала по боках, заднього виду. Вентиляція сидінь, підігрів, тобто досить круто, як для Кодіака. Особливо в таку погоду, як сьогодні. Ось і така імітація, не знаю, вставок під дерево чи під шону. Менше з тим. Зеркала гріються, складаються, блокування задніх дверей, дитячий режим. По стану зверніть увагу, тут все чітко. Сидіння на свій пробіг на 200 тисяч, не просівши, все добре тут. Так само і ось тут у нас. Все, в принципі, в дуже хорошому стані. Так, узаді в нас присутні шторки. Хто не хоче додатково тонувати автомобіль, це дуже практично. Так, у нас задній ряд також сімимісний апарат. Тому якби так, все, що тут є, так, теж все на місці. Це багато, багато всяких доп. Опцій. І, скажімо, рідко коли і лауріни бувають на таких комплектаціях. Електрокришка багажник, подивіться на її стан також. Він ідеальний. Сюди зверніть увагу, все в досить хорошому стані.
Так, гума в нас зимова, але зимова досить хороша. Зараз глянемо, який 2022 рік. Хороший протектор. Тут вже, по-моєму, AdBlue 18 рік. Так, все на місці. Гарні такі накладочки на порогах. Кодіак. Задній ряд взагалі суперово виглядає. Дітки ніжками не оббивали нічого, все тут добре. Стан авто суперовий, скажімо так. Зони під ручками також у бронеплівочці. Тут також, як я вже говорив, пам'ять, електрика, це преміум сидіння, підсвіточки і так далі. Тому повний так, діагностику ми вже зробили. Наявних помилок на працюючий двигун у нас немає. Все добре. Але ви також можете замовити перевірку. Нам так буде простіше. Ви точно знаєте, що авто суперове, перевірили і купили. Камери 360, автоматичне ближнє дальнє світло. Зараз саме цікавий момент. Так, оп. По підкрасах, друзі, підфарбування тут є незначні. Без криміналу я зараз покажу, де саме вони тут є. І запис про це підфарбування є на офіційному швейцарському дилері Шкода. Для когось критично буде, але для когось і ні. Так, бувають підфарбування від цього. Нікуди ти не дінешся. Так, ось зараз тут буде момент по цих двом дверкам. Криміналу тут немає, але перефарбування є.
Серединка ціла. Все тут добре. Просто банальне перефарбування. До речі, звернув увагу, що на місці всі оці штучки, вони часто відламуються. Тобто тут все добре, друзі. На рахунок пройомів нам скривати немає чого. Тому потрібно детальне відео, як, знаєте, отак буває, міряють на кожних 5 сантиметрів. Друзі, це нереально. В будь-якому випадку переход буде і можна не так часто це робити. Ось таке авто. Два підкраса. Не критично, але менше з тим, кому як. Заглянемо під капот. Тут ніхто нічого не крутив, не робив. Все добре. 18 рік. До речі, в 21-му році новий акум стоїть. 18 рік. Ось такий вигляд має авто. Тому, друзі, бажаєте перевірку? Питань немає. Будь-яка ваша перевірка, наше авто на неї поїде. Тому всім дуже дякую за позитивні відгуки, за позитивні коментарі. Стараємося для вас. Всім хорошого настрою, якнайшвидшої перемоги, мирного неба. Слава Україні! Хорошого дня!